Під кінець весни в цьому році вийшло багатенько цікавих фільмів, починаючи від мультиків, закінчуючи фільмами жахів. Пропоную вашій увазі десять кінокартин, що вже з'явилися в мережі у хорошій якості. Брати Супер Маріо в кіно. Головних персонажів озвучували Кріс Пратт, Аня Тейлор-Джой та Джек Блек. Неймовірно прибутковий мультфільм в цьому році. При бюджеті в сто мільйонів доларів вже встиг принести творцям понад один мільярд двісті мільйонів доларів. А з сюжетом все просто. Впевнений, що більшість з нас грали в юності на приставці в цю захоплюючу гру і збирали гриби, переміщувалися водопровідним каналом та розбивали перешкоди у спробах врятувати принцесу від злої черепахи. Перекладач. Гідний бойовик від режисера Гая Річі, у головній ролі Джейк Джилленхол. Перед завершенням своєї служби в лавах армії Сполучених Штатів Америки в Афганістані сержант Джон Кінлі вирушає на завдання разом із невеличкою командою бойових товаришів та місцевого провідника-перекладача Ахмеда. Але група потрапляє у пастку. Вижити вдається Ахмеду та Джону, який нічого не пам'ятає про той день і про те, як вижив. Він знає, що перекладач врятував йому життя і протяг його через небезпечну гірську місцевість, що кишить талібами. Три тижні родичі думали, що Джон загинув, але весь цей час Ахмед намагався доставити його в безпечне місце. Повернувшись на батьківщину, Джон дізнається, що афганець Ахмед, який врятував йому життя, не отримав права притулку. Тоді Кінлі знову вирушає до Афганістану, щоб урятувати друга. Ренфілд. Всі знають графа Дракулу, найвідомішого вампіра із Трансильванії, але мало хто чув про Ренфілда, його помічника у виконанні Ніколаса Холта, а злого вампіра втілював у себе Ніколас Кейдж. Це сучасна історія про відданого послідовника графа Дракули Ренфілда, що змушений задовільняти забаганки свого самозакоханого боса Дракули. Завдання Ренфілда – знаходити жертв для свого господаря і виконувати будь-яке його бажання, яким би розпусним воно не було. Однак, перебуваючи у рабстві протягом століть, Ренфілд прагне вирватися з тіні принца темряви і дізнатися, чи існує життя за її межами. Єдина перешкода на його шляху – знайти спосіб подолати свою залежність. Екзорцист Ватикану. У головній ролі Рассел Кроу, як завжди, грає серйозного мужика, тільки цього разу священника та ще й екзорциста, який буде рятувати хлопчика від темних сил разом із молодим священником у помічниках. Протягом ритуалу на них чекатимуть багато труднощів, жахливих спогадів і важких випробовувань. Досить непоганий фільм жахів, суміш фільмів «Той, що виганяє диявола» і «Закляття». В принципі, в цьому жанрі майже всі фільми схожі, просто хтось вміє знімати подібні фільми, а хтось ні.
Джон Уік чотири. В головній ролі Кіану Рівз. Майже три години безперервного екшену. Незмінний режисер франшизи Чад Стахелський виводить бойовик на новий рівень. За сюжетом Джон Уік знову вбиває всіх на своєму шляху. Від рядових кілерів до верхівки злочинних кланів. І нагорода за його голову зростає не по днях, а по годинах. Але йому випадає рідкісний шанс звільнитися від переслідування. Чи зможе Баба Яга скористатися ним і чи вдасться йому вижити цього разу? Підземелля і дракони. Честь злодіїв. У головних ролях Кріс Пайн і Мішель Родрігес. Пригодницька фантастика за мотивами відомої настільної гри. У фільмі багато відомих акторів і ще більше жартів. За сюжетом, діючі у парі Еджен та Хольга викрали одну унікальну річ. Тоді вони не розуміли, що це може відкрити шлях небезпечному раніше злу. Щоб не допустити лиха, вони мають повернути артефакт на місце. Доведеться збирати цілу команду. Лише об'єднавши зусилля, вони зможуть попередити апокаліпсис, який випадково допомогли розпочати. Крик шість. Вудсборо – невелике містечко в Америці. Назвати його тихим та спокійним досить важко. Справа в тому, що жителів тримає у страху маніяк. У чорній мантії та жахливій масці він став винуватцем багатьох жорстоких вбивств. Завдаючи болю і страждань, він отримував справжню насолоду, а його безкарність і невловимість наводили ще більше жаху на місцевих. З компанії друзів, на яких полював убивця, вижити вдалося лише чотирьом. Герої фільму залишають рідні краї і прямують до Нью-Йорка, сподіваючись розпочати нове життя. Чи вдасться їм досягти поставленої мети і залишити всі жахи в минулому, і хто цього разу виявиться вбивцею? Ейр. В головних ролях Метт Деймон, Віола Девіс і Бен Аффлек, який виступив також і режисером картини, в якій ми дізнаємося історію створення відомої пари взуття Nike Air і співпраці Майкла Джордана з компанією Nike. Цей симбіоз приніс обом сторонам мільярдні прибутки, хоча цього могло й не бути, адже контракти також пропонувалися і від інших спортивних брендів. А як і завдяки кому вдалося підписати контракт із самим Джорданом, можна дізнатися детальніше у фільмі «Ейр». Небезпечне побачення. Коул завжди мріяв стати сімейною людиною, але щоразу йому траплялися жінки, які не пробуджували в ньому найменших емоцій. Але одного разу в його житті з'явилася мила та впевнена в собі Седі, яка змушує головного героя закохатися всім серцем.
Але вже після першого побачення з'ясовується, що ця красуня працює у секретній службі, виконуючи для неї найнебезпечніші завдання по всьому світу. І саме зараз над світом нависає загроза глобального масштабу. Повстання зловісних мерців. Якщо ви хотіли дізнатися, на що перетворилася франшиза «Зловісні мерці» без її фірмового чорного гумору, це кіно для вас. Шалено жорстоке, безжальне і безкомпромісне, з цікавим поглядом на материнство. Не смішно, але моторошно та захоплююче. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.